Привіт, унікальні і не такі, як всі людинки. Мене звуть Вікторія і ви на каналі Я не така. Як ви бачите з назви відео, сьогодні буде дуже цікава тема, і це, одразу скажу, не клікбейт, тому що справді психологи можуть руйнувати життя. Сьогодні ми поговоримо про те, як саме розуміти, чи той психолог, до кого ви пішли, чи насправді він може зруйнувати життя, а також про те, як обирати психолога, що розуміти, як брати на себе відповідальність за цю двосторонню взаємодію і яким чином для себе визначати, потрібен чи не потрібен вам такий спеціаліст. Залишайтеся зі мною, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мене одразу авансом. Якщо не сподобається, можете потім забрати цей лайк. Мені для просування каналу це буде дуже і дуже корисно. Що б я хотіла почати, це якраз з того, чому так загалом трапляється. Чому люди думають про те, що психологи можуть руйнувати життя. І, звісно, валова частина того – це про те, що насправді багато хто з психологів не є психологом. Знову ж повертаємося до мого неулюбленого Спартака Суботи, звісно. І не тільки Спартак, але дуже багато таких людей, схожих, я їх називаю Спартаки Суботи в множині, є тими людьми, які насправді псують репутацію психологів, психотерапевтів і загалом людей, які допомагають підтримувати ментальне здоров'я, зберігати його і розвивати можливості, властивості мозку, бути резильєнтним, бути спроможним до того, щоб змінювати себе тоді, коли змінюється життя навколо. А це важлива ознака того, як ми можемо проживати наше життя насправді щасливо і задоволеністю, коли ми можемо адаптуватися, коли ми можемо примножуватися, не зупинятися і не впадати в ті стани, де ми взагалі не можемо ніяк керувати своїм життям. Часто, якщо не завжди, люди бояться змін і вважають, що зміни – це погано. Хоча насправді, якщо ми говоримо з точки зору клієнта, який заходить в терапію або приходить до психолога на консультації, до коуча на консультації, це якраз і є ціль цієї роботи – мати певні зміни для себе, для того, щоб жити повноцінне життя. Бо зміни, які допомагають адаптуватися до змін в житті. Тобто в будь-якому випадку, як я говорю, і це важливо пам'ятати, що життя і є зміни. І поки ми не приймемо це як частину факту нашого життя, частину реальності, ми не зможемо інакше сприймати цей світ, і завжди певні зміни для нас будуть чимось поганим, буде зі знаком мінус. А чим більше ми своїх життєвих якихось уроків, змін, проблем сприймаємо саме в знаці мінус, тим більше накопичується саме цього сприйняття нашого фокусу уваги на наше життя. І тоді, звісно, для людини це буде страшно, бо є певна стигматизація змін, як чогось негативного, як певне упередження. І тоді це наче погано, тому що на противагу цьому є стабільність. Всі ми знаємо про те, що стабільність – це основа будь-якого життєвого циклу, особливо минулих століть. І Варто, напевно, нагадати, що стабільності не існує. Це соціальний конструкт, придуманий людьми. А якщо говорити на наших територіях, де ми проживаємо, зокрема, то це прям було нав'язування певної умовної стабільності, де краще працювати 20 років на заводі, тому що ти приносиш користь. Не будемо говорити кому, країні, якої не існує вже, це, звичайно, їй класно. Але людині і особистості це було не класно, тому що індивідуалізації не було тоді, була колективізація. Якщо ми говоримо про теперішнє століття, да, про те, як ми зараз живемо в сучасному світі, то важливу роль якраз відіграє індивідуалізація, тобто сприйняття себе в першу чергу і свого життя через призму себе і свого задоволення. І на першу роль тоді виступає те, як ми відчуваємо себе в нашому житті, а потім, як це впливає на світ. І поки ми не можемо сприймати себе в своєму житті на першому місці, звісно, ми не будемо бачити, як внутрішній світ наш впливає на зовнішній, і як саме ми створюємо цю парадигму нашого життя, яка призводить нас до якихось негативних речей, до якихось тривог, переживань, да, які ми накопичуємо, і це виливається в навколишній світ. Знаєте, як часто кажуть люди про те, що ось у мене завжди так, або звичайно, це мій паттерн, там, це моя карма, ще якась фігня. Ну, на цьому каналі ми не будемо за езотерику, да, ми пам'ятаємо душнільство, всі діла. Сьогодні я хочу поговорити саме про те, як ми визначаємося і як ми обираємо той шлях, по якому потім інші ситуації можуть накопичуватися, або, ну, фактично, якщо ми говоримо з точки зору гештальт-терапії, да, не закривається гештальт, і він повторюється. Тому що гештальт завжди прямує до завершення, і поки ми його не завершимо, ми не зможемо перефокусуватися і піти в іншу якусь проблематику, тобто в іншу потребу, яку потрібно закрити. І це така своєрідна тоді гра мозку про те, щоб ми задовольнялися меншим, або ми трималися за певну стабільність, тому що нам здається, що це така наша умовна потреба, да? Тобто певний закритий гештальт. Але якщо б він був закритий, то ми б не переживали стосовно цього. А є певні події, які можуть часто повторюватися, або є певні речі, в яких ми не знаємо, як себе поводити, не знаємо, як собі допомогти, не знаємо, як з цього вийти. І це все накопичується, перетворюється в певні і клінічні стани, коли потрібно вже йти до психотерапевта, психіатра і лікувати глибинно, медикаментозно, в тому числі довгою терапією, певні стани. Або ми маємо просто певні якісь проблеми, які постійно повторюються, і ми не знаємо, як вийти з цього, да, і це може бути звичайне життя, ми будемо думати про те, що ну, наче у нас все добре, наче нічого такого поганого, у інших може бути гірше і так далі. Але оце, власне, зацінення проблематики теж може призводити до накопичення і вже гірших випадків життя. А мозок наш працює дуже хитро, тому що мозок якраз і прагне до цієї умовної стабільності. Мозок сформований для того, щоб нас захищати, і всі його рефлекторні реакції будуть йти на те, в першу чергу, щоб забезпечити нам безпеку.
Потім там комфорт і так далі, це вже інші рівні. Але безпека в його понятті – це бездіяльність. Безпека в його понятті – це будь-які речі, які нам не потрібно робити. Просто вижити, просто бути в абіотичному такому стані. Але це не про життя, а про виживання в першу чергу. І якщо ми дивимося з точки зору саме біологічних, таких нейробіологічних процесів, да, то саме нейронні зв'язки, ті, які сформувалися з дитинства, з того, як ми народилися і почали запам'ятовувати і вчити, як саме будується життя навколо нас, пробують нас повертати кожен раз до одного і того ж самого. Тобто те, що ми вивчили в дитинстві, умовно, має бути паттерном життя на все наше життя. Якщо в дитинстві у кожного з нас там, або у декількох з нас були певні травматичні події, ті події, які не є умовно нормальними для психіки, психіка адаптувалася, створила ті нейронні шляхи, через які ви можете не тільки вийти з цього стану, а не тільки допомогти собі, а й певним чином ускладнювати своє нормальне життя тоді, коли вже цієї стресової ситуації, цієї травматичної події немає. Тому що мозок запам'ятав, і він постійно, постійно буде повторювати один той самий паттерн, тому що у нього є цей проторений один шлях. Знаєте, як коли клумбочку посадили, травичку посадили, квіточки ростуть, але люди як жили в цьому регіоні, постійно ходили навпростець через клумбу, так і продовжують ходити. І що ти там не засівай, все одно буде протоптана доріжка. Ось це звички мислення, які в першу чергу роблять на автомат, а потім тільки коли ми прикладаємо певні зусилля, дивимося, як це виглядає, дивимося, які є обхідні шляхи, і вони нам є ціннісно важливі, поступово ми починаємо змінювати цей шлях. І якщо дивитися з точки зору навіть соціальних якихось речей, які у нас є в житті, да, соціальних проєктів, які створюються, в першу чергу вони створюються для тих людей, які потребують цього. Але це умовна меншість. Більшість людей все одно вважають, що це якийсь bullshit. І тільки якісь едукативні речі, якісь такі масові речі, які сприяють тому, щоб шеймити людей, які не розуміють стандартів, цих нових стандартів, так, нормального життєвого циклу. І допомога в тому, щоб більше розуміти це, призводить до того, що більша кількість людей вже переводять свій фокус з того, як було, на те, як має би бути, да, як нормально вже прийнято в сучасному світі. Тобто нові шляхи будуються. Також важливою складовою є причинно-наслідкові зв'язки. Наскільки ви насправді усвідомлюєте те, як ви приймаєте рішення, да, що там для вас хочеться, чого ви шукаєте, які є інструменти і можливості, як ви їх обираєте насправді, як отримуєте ви той результат, який ви хочете, да, і які є можливості у кожного з вас, від цього теж дуже залежить те, що ви отримаєте насправді. Є ще навіть величезна тема, яку можна окремо висвітлювати і говорити, це як люди обирають людей.
Є дуже багато різних упереджень, різних крючків, там, якщо ми говоримо про маркетинг, так, соціальні мережі, телевізор і так далі, все це впливає і все це має величезну вагу на те, як кожна людина приймає певне рішення стосовно себе і свого життя, які є норми і чи можемо ми і хочемо, в першу чергу, звісно, туди впихати себе. Тому що насправді іноді бувають такі ситуації, коли людині абсолютно не потрібно те, що вона купує, да, абсолютно не потрібно те, до кого вона ходить. І цим самим якраз ми повертаємося до теми, що психологи шкодять, це тоді, коли або не та людина прийшла, або не той спеціаліст потрапився, і це все має скластися в пазлик. А поки ви не розумієте про те, що вам потрібно, і поки ви толеруєте тих людей, які не мають права бути психологами, психотерапевтами і так далі, не кенселите цих людей. Спартак Субота до сих пір веде собі канали, в нього навіть є підписники, що мене дивує до сих пір. І плюс до того він ще й перейшов на російську мову, що для мене взагалі не те, що red flag, а просто закопати і забути. Ще хтось до сих пір це дивиться і хтось обговорює. Я не знаю, хто платить йому гроші. Перестаньте, будь ласка. Тож про декілька причин ми з вами вже поговорили, а тепер пропоную переходити до такої найбільш суттєвої, як на мене, причини, завдяки якій чи через яку багато людей можуть страждати і не розуміти взагалом, що таке психологія, як вона може допомогти і полегшити насправді життя, покращити його в рази. Тож, загалом, якщо говорити про психологію, да, психологія – це наука про психіку людини. Це важливо помітити, тому що один із факторів, про який ми далі будемо говорити, якраз про те, що не є наукою і що важливо помічати, щоб не змішувати, як там біле з чорним <laughs> або різні кольори докупи, щоб не було сіро-буро-малінове. Хто такий поганий психолог? Якщо говорити про такі загальні критерії, більш такі зрозумілі, ясні, в комунікації саме з людиною, коли ви перший раз або другий раз, наприклад, вже прийшли до психолога. Перше – це те, що він говорить більше, ніж 40% часу. Чому 40? Ну, це абстрактно. Може бути 30, може бути 20, насправді, по-різному. Але чому 40? Тому що 50 – це вже половина. І якщо психолог говорить з вами напополам, то це не зовсім є терапевтичним і не зовсім спрямовано, да, сфокусовано на те, щоб ви працювали над своїм життям. Бо якщо психолог говорить на рівні з вами, це означає, що він багато вас або навчає, або спрямовує, або розказує, як вам жити, або розказує свої історії. І це знову ж направляє на думку про те, що те, за що ви платите, да, цей час, простір, за який ви платите, не для вас. І, звісно, там уже буде питання мотивації самого психолога, чому він так хоче багато говорити. Але загалом важливо, щоб цей час був присвячений вам. Це означає, що ваша рефлексія, ваше нерозуміння і його підтримка в ваших процесах, буде давати результат. А якщо це буде на рівні або буде більше, ніж за вас, особливо розповіді, то це вже не є психотерапія, не є психологія, да, консультування. Це скоріше є едукативна, як мінімум, складова, да, це в кращому випадку. Тоді ви прийшли на якусь лекцію. А в гіршому випадку це може бути взагалі некваліфікований спеціаліст, який не знає, що робить, і він буде на вас навалювати. І він буде просто на вас навалювати. Психолог має структурувати, але не має бути директивним. Це означає, що він точно не має говорити, що вам робити, як вам саме поводити. Звісно, психолог, психотерапевт чи коуч може ділитися певними своїми відчуттями, переживаннями і певними через такі, ну, знаєте, класичні я-повідомлення, да, через власні сприйняття, як йому відчувається, да, як він бачить з точки зору себе як спеціаліста, що можна було тут зробити. Да. Але це не означає, що це краще і що це єдиний варіант. Як тільки ви чуєте певну директивність, що тобі треба зробити то-то або то-то, біжіть від людини, тому що в будь-якому випадку це не є той показник, який підсилює чи покращує психотерапевта, психолога, коуча і так далі. Директивні є певні такі, умовно директивні, я б сказала, да, методології психотерапії, але це нюанси, там, де є протоколи певні, треба йти за протоколами, тому що саме так працюють ті чи інші методи. Я все-таки гуманістичний психотерапевт, да, в гуманістичному напрямі, і коучинг також є досить гуманістичним напрямом, я б сказала так. Тому загалом в рамках мого каналу, про що я розповідаю, це психологія, психотерапія, гештальт і коучинг. В цих всіх методах директивність заборонена, можна так сказати. Запам'ятайте просто. Також важливим фактором є це порушення кордонів. Що мається на увазі кордони? Я більше люблю слово межа. Вона, як на мене, всеохопно характеризує саме, про що мається на увазі. Межа – це фактично ваша лінія, за яку не можна переходити. Але для того, щоб зрозуміти, де ваша межа, все одно хтось колись її має перейти, щоб ви це відчули. Це така дуже дивна складова, да, як на мене, коли я навчалася, теж було дивно, але досить зрозуміло, да, як ви зрозумієте, де ваша власна межа, поки її хтось не торкнеться. А щоб торкнутися, треба її перейти, бо не може бути щось рівно в рівно. Да? Це або недо, або пере, фактично, щоб зрозуміти, де воно посередині. От, якщо сам коуч або психотерапевт, або психолог порушує власні кордони, він, скоріш за все, буде порушувати і ваші кордони. Елементарний приклад, коли ви неодноразово переносите зустрічі, і психолог, психотерапевт, коуч постійно на них згоджуються.
Переносити з сьогодні на завтра – окей, переносити на тиждень – окей, переносити з дня на день, з часу на час – він завжди погоджується. Ну, тобто це не пропрацьовані власні кордони, власна цінність, і тоді, скоріше за все, він буде постійно і розхитувати, і порушувати ваші. Тому що якщо він такий жертовний і йде на багато поступок, да, ця жертовність, вона мінус завжди йде в роботу терапевта, коуча і так далі. І для цього існують супервізії, про це ми теж колись поговоримо. Власне, кожен психолог, психотерапевт і коуч має працювати над собою в першу чергу для того, щоб бути в ресурсі і класно працювати з вами. Тому це важлива складова, яку не потрібно нехтувати, а звертати на це увагу. Да? Як саме ви просите, наприклад, його до вас звертатися, а він це порушує, робить чи не робить. Чи навпаки, коли він щось просить вас не робити, а ви робите, і він окей, толерує це. Да? Тому що є певні точки ціннісні, да, складові вашої особистості, які ніколи не мають порушуватися. І це має пам'ятати і коуч, психотерапевт, і ви. Також важливою складовою є ресурс. Ресурс – це те, що не можна відібрати, <laughs> якщо воно є, і не можна не помітити, якщо його немає. Ресурс – це, я б сказала, основний складник того, чи може взагалі психолог чи психотерапевт бути ним в конкретний даний момент. Тому що якщо немає цієї, як називають у нас, вітальної енергії, так, тобто це внутрішній ресурс, накопичений досвід, можливість відновлюватися, резильєнтність і так далі. Тобто всі ті показники, які тримають спеціаліста живим, які тримають його в нормі, вищій за норму навіть, я б сказала, да, більше цієї енергетичного ресурсу для того, щоб могти віддавати його вам для підтримки, для того, щоб проходила терапія успішно. Тому що якщо психотерапевт, чи психолог, чи коуч буде не в ресурсі, по-перше, фокус уваги у нього буде спрямований не на вас. По-друге, це неможливість підтримати в моменти, коли є радість, і неможливість витягнути вас, коли у вас якийсь низький або відсутній ресурс. Тому що не буде і у самого терапевта цього ресурсу ніяк. Я ніяк не хочу знецінити почуття, я навпаки вважаю, і пропагую те, що всі почуття і всі емоції важливі, і важливо знаходитися в певному стані, але це має бути з такою підтримкою для вас, з розумінням, для чого вам саме ці відчуття, що саме вони можуть вам дати, да, як ви можете їх прожити, щоб зрозуміти, як відпускати. Тому що так чи інакше певні процеси вони мають траплятися для того, щоб відбулися якісь інші. І проживатися, і закриватися гештальт, горювати, да, відпускати, завершувати стосунки і так далі. А психолог, якщо немає ресурсу, теж не зможе вам допомогти це зробити.
Також це зберігає здатність до активної дії, тобто до певних пропозицій, да, до певного ризику психолога і психотерапевта. Це важливо в роботі, тому що якщо психотерапевт не буде таким ініціатором змін, то тоді терапія не буде відбуватися. Якщо психолог не буде ініціатором того, щоб підкріплювати, закріплювати якийсь позитивний досвід, то ви не будете могти цінувати себе і той досвід, який ви пройшли новий. Також це, звичайно, про стресостійкість і про самореалізацію. Так чи інакше, психотерапевт – це людина, яка власним прикладом, власними життєвими циклами, подіями підтримує також і запрошує розуміти, що це окей. Якщо людина сама не може в своїх складних ситуаціях розбиратися, якщо не може спеціаліст у власних життєвих обставинах бути собі тією
Всім привіт! Це Віка з монтажу. Могло трапитись все, що трапилося. Спочатку вимкнуло світло, потім все розрядились гаджети, потім, коли вмикнули світло, я почала записувати знову відео, воно не записало звук, потім видалилося, а потім ще й не вистачило пам'яті телефону. Тому на сьогодні все, другу частину запишу наступного разу, коли буде світло і коли я все перевірю знову. До зустрічі!